Збираємо величезний олівець за безкоштовним макетом, який ми підготували спеціально до першого вересня. Зможете прикрасити ваш клас, фотозону або зменшити в масштабі і зібрати разом з дітьми. Макет дуже простий, швидко клеїться, можете завантажити його в нашому телеграм-каналі. А тепер я розповім, на що треба звернути увагу при склеюванні. Друкуйте всі листи на картоні формату А чотири. Тоді висота олівця вийде шістдесят п'ять сантиметрів. На кожному листі написано колір картону, який треба використовувати, а далі змінюйте під себе. Пунктирні лінії треба легенько надрізати ножем, але не наскрізь. Штрих пунктирний продавити ручкою, що не пише, ніжкою від циркуля або шилом. Все це під лінійку. А далі вирізаємо по суцільній лінії. Покажу, як згинати на прикладі однієї деталі. Пунктир від себе, штрих-пунктир на себе. І в результаті виходить така деталь. Робимо ті самі дії з іншим картоном. Тепер поскладайте деталі від більшого номера до меншого і починаємо клеїти. Знаходьте однакові маленькі цифри і склеїте в цьому місці між собою. Важливо, клапан має залишатися всередині готової фігури. Я використовую клей П В А столярний, але ви можете використати і звичайний П В А. Головне, не заливайте ним сильно, щоб картон не деформувався. Макет дуже простий і деталі клеються одна за одною по колу. Головне слідувати по нумерації. Остання деталь і олівець готовий. Тепер можна прикрасити ним ваш клас або фотозону. Чи як ви його використаєте? Пишіть про це в коментарях. Врахуємо це для наступних безкоштовних макетів.